Всім привіт! Сьогодні будемо з вами в'язати ось таку парасольку. Ось така красива, декоративна, невеличка парасолька. Вона може бути комплектом або з цією іграшкою, яку ми з вами вже в'язали, або ось із такою. Тут теж такі піко, і вони дуже гарно пасують одна до одної. За ось таку парасольку я вже казала. Тут нема нічого складного, ми в'язали з вами ось таку кульку з двох половинок. А якщо захочете зробити парасольку з таким візерунком, то треба буде просто зв'язати одну половинку, ось вона, зробити до неї ручку, і буде у вас ось такий комплект одинаковий. Буде дуже симпатично і красивий, незвичайно красивий подарунок до свят. Ось так виглядає половинка, яку ми будемо сьогодні з вами в'язати. І що нам для цього потрібно, зараз розкажу. З чого я роблю ручку, в мене дівчата питали. Дивіться, в мене звичайний шнур для білизни. Ось. Він добре, в нього є така серцевинка, тобто дирочка всередині. І ось така флористична декоративний дротик. Він гнучкий, що немаловажно, тому що коли ми будемо робити ручку, нам потрібно потім ось так красиво зігнути, щоб вона була ось така рівненька. Добре вирівнюється, саме тому, що він гнучкий. <clears throat> Якщо вона буде досить твердий цей дротик, то буде проблематично його зігнути. Він гнучкий, але ми ж не ходити збираємось під цією парасолькою, а це все ж таки декор. Тобто я відрізаю, а зараз скажу вам, скільки в мене в сантиметрах, саме для цієї парасольки, ну, десь 13 сантиметрів. І стільки ж, звичайно, дротику продіваємо всерединку. Потім я беру ось сюди всерединку, капаю гарячим клеєм Роблю такий наче гудзик. І сюди приклею всерединку ось цю ручку. Зверху можна декорувати ось такою застібкою, як я для кульок використовую, або якусь бусину приклеїти. Задекорувати можна вже за вашим бажанням. А ось цей кінчик просто підпалюю запальничкою, щоб він не торочився. Ось так. Потім, коли ми зв'яжемо, вам буде потрібна пінопластова кулька. Одягнути треба на неї пакет. Добре ось так одіти, розтягнути. Давайте все ж таки буду показувати на ті, що ми будемо з вами в'язати. Розрівняти всі піко. Тут закріпити голочками. І все. І залишити, щоб вона висохла. Не знаю, як у вас, в мене зазвичай висихають ніч. Якщо, звичайно, вже увімкнуть опалення, то тоді вони будуть швидше висихати. Ось так. І потім вже завершуєте її. Буде така краса. Ну що, давайте розпочнемо. Ще стосовно ниточок. В мене нитка бавовняна. Що це за нитка? Поняття не маю. У мене декілька ось таких великих клубочків мені віддали, тому не пропадати ж добру. І я <laughs> придумала, що я з них буду в'язати. Гачок в мене номер 2. В'язати можна і кольорові, і не тільки бавовняною ниткою, це вже як вам подобається. Я зазвичай в'яжу білими нитками білі іграшки. Так, починаємо. Робимо кільце амігурумі. І в це колечко нам треба зв'язати 14 стовпчиків без накиду. 1, 2, 3 і так 14. В кінці дивіться самі, чи хочете ви добре затиснути. Я ось тут залишаю зовсім маленький отвір і потім в нього вставляю застібку. І так буде краще, тому що коли ви будете клеїти ручку, клей не буде вилазити ось сюди всерединку. А можна трошечки більше залишити, ну, але тоді вже треба буде або декорувати бусиною, щоб Бо коли ось так ви побачите, ручку ви вставите, звичайно, вона тут буде виглядати. Ну і це буде не дуже. Тому поки що я не буду сильно затискати, а потім затягну якомога більше. 14 стовпчиків зв'язали. З'єднувальним стовпчиком з'єднуємось з першою петлею. І зараз будемо в'язати по колу 14 арочок з трьох повітряних петель. Першу в'яжемо з 4. В кожну ось так петельку в'яжемо ось такі арочки, стовпчик без накиду. Далі робимо по 3 повітряні. Знову в наступну петлю робимо арочку. Так робимо 14 і зустрінемось в кінці. Я зв'язала 13 арочок, ось такий початок. І 14 робимо, як зазвичай ми закінчуємо ряд. Одна повітряна, один накид, і ось сюди в першу петельку робимо стовпчик з одним накидом, і ось ми всередині арочки. Зараз будемо в'язати ось ці довгі арки. Вони складаються з 12 повітряних петель. Тут зробимо під арочку зараз стовпчик без накиду, потім сюди з'єднаємось. Ні, вибачаюсь, не робимо, ми не будемо сюди з'єднуватись. В'яжемо 12 повітряних петель. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. І в кожну арочку ось так стовпчик без накиду робимо. І знову 12. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. І в наступну арку. Так робимо 13 арочок, а 14 зв'яжемо разом. Ось така квіточка в нас. 13 арочок зв'язала. Будь ласка, перерахуйте, щоб ніде не помилитись, нічого не пропустити. Зараз робимо останню арку. 5 повітряних петель, 3, 4, 5. Робимо 3 накида. І ось сюди робимо стовпчик з трьома накидами. Ну, тобто просто з'єднуємось з першою аркою.
Зараз я тут вже затягну добре, обріжу ниточку і повернусь. Продовжуємо в'язати. Ось такий невеличкий отвір я залишила. Цього достатньо. Робимо під арку стовпчик без накиду. І зараз будемо в'язати піко. Піко я роблю з 4 повітряних петель, так як ми в'язали і ось в цій іграшці. Якщо у вас буде більш тоненька нитка і гачок, відповідно, у вас буде там 1,5 або скільки там ще є. <laughs> Ну, то ви дивіться, може вам захочеться зробити піко там з 4, з 5. Робимо піко. І ще один стовпчик під цю ж арочку, щоб вони потім ось так добре дивились вниз. 5 повітряних петель, 1, 2, 3, 4. Зараз я заплуталась. 3, 4, 5. Переходимо до наступної арочки. Теж робимо піко з 4. Піко, і ось сюди робимо ще один стовпчик. 1, 2, 3, 4, 5. І до наступної арки тут теж робимо піко. Тобто в кожну арочку робимо між арками 5 повітряних і піко з 4. Ще один стовпчик. Після піко ще один стовпчик. Робимо так по колу. 13, 14 має бути у нас піко, і зустрінемось на останній арочці. Ось 14 піко в нас і залишилась остання арка. Робимо 3 повітряні петлі, 2 накиди, і ось тут ми робили з вами стовпчик під арку, в нього з'єднуємось, робимо стовпчик з двома накидами. Наступний рядок буде такий самий, нічого не змінюється. Стовпчик без накида під арку. Робимо піко з 4 повітряних.
Сюди ж робимо ще один стовпчик і знову 5 повітряних. 1, 2, 3, 4, 5. З'єднуємось. Якщо ви боїтесь, що загубите ось місце з'єднання, ви можете відмітити маркером, але тут його добре видно. 4 повітряні для піко. 1, 2, 3, 4. З'єднали. Ще один стовпчик під арку і знову 5 повітряних. Не буду повторювати, бо відео тоді буде дуже довгим. Немає тут нічого складного, просто повторюйте попередній рядок, який ми з вами в'язали. Пров'язали наступний рядочок з піко. І так само, як в попередньому, завершуємо. Робимо 3 повітряні, 2 накида і ось сюди в стовпчик без накиду. Я тут, як завжди, я люблю на початку позатягувати, щоб потім не з'єднатися. Робимо стовпчик з двома накидами. Наступний рядок майже такий самий. Одна буде різниця в тому, що тут у нас буде 7 повітряних. Робимо стовпчик під арочку, піко з 4, з'єднались, знову стовпчик під арочку і 7 повітряних. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Під арку стовпчик без накиду і знову робимо піко. Стовпчик без накиду після піко, не забувайте, і знову 7 повітряних. Давайте так доробимо самостійно і зустрінемось на останній арочці. Завершуємо рядочок з піко. Тут в нас були арочки з 7 повітряних петель, тому тут ми робимо 4 повітряні, 3 накида і з'єднуємось ось тут під піко.
Ось так. Ну, трошечки ось так підтягуйте, щоб ця арка не дуже відрізнялась від попередніх. Перерахуйте, щоб у вас було 14 піко по колу. Далі ми в'яжемо ось цей майже останній рядок, і потім в нас буде обв'язочка. Сюди під арку робимо стовпчик без накиду, 3 повітряні, 1, 2, 3, накид. І зараз ми будемо в'язати, ось у нас арка з 7 повітряних петель, будемо в'язати в середню петельку, тобто четверту, ось так в серединку, щоб вони добре тримались ось так в одному місці, в одній петельці. Тут під арку не вийде, тут буде, якщо під арку, буде не дуже красиво. Робимо стовпчик з одним накидом, дві повітряні, стовпчик з двома накидами, сюди ж в одну і ту саму петельку в'яжемо. Три повітряні, ще один стовпчик з двома накидами, сюди ж, дві повітряні і стовпчик з одним накидом в'яжемо сюди ж в середню петельку. Ось так ми потім все це розрівняємо і буде так симпатично. Три повітряні робимо, 1, 2, 3. І під наступну арку, тут вже можна просто під арку зробити два стовпчики без накиду. Знову три повітряні, накид, в наступну арку в четверту петлю, ось так в серединку робимо стовпчик з одним накидом, дві повітряні, стовпчик з двома накидами. Зараз ниточку собі дістану. Стовпчик з двома накидами, три повітряні, ще один стовпчик з двома накидами сюди ж, 2 повітряні і стовпчик з одним накидом робимо в цю ж петельку. Далі знов 3 повітряні, 1, 2, 3. Переходимо до наступної арки і тут вже під арочку робимо 2 стовпчики без накида. Ось так у нас має бути. Дов'яжемо до кінця і будемо робити останній рядочок з обв'язкою. В кінці в нас має вийти ось таких 7 зубчиків. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. І в'яжемо останню арочку з 3 повітряних петель. І ось сюди в стовпчик робимо з'єднувальний стовпчик. Зараз буде в нас обв'язка, і тут вже у вас за бажанням ви можете зробити якийсь свій варіант. Тут я робила ось просто стовпчики без накиду, ось таку обв'язочку. А зараз я хочу зробити, щоб в нас були піко ось тут посередині, якби такі зубчики продовження, тобто було, щоб посередині вони були. А можна ще зробити, щоб і ось тут були на зубчиках піко і всередині піко. Тобто ви можете спробувати різні варіанти, який вам сподобається, такий можете і залишити. Можна взагалі кожну парасольку зробити завершення по-іншому, і теж буде дуже симпатично. Отже, якщо я хочу зробити тут піко всередині, то мені треба зробити 4 повітряні, і ось тут роблю піко. Тут я теж спробую з'єднати, щоб воно було посередині. Зроблю стовпчик ось такий з'єднувальний. Далі просто під арочку, у нас тут було 3 повітряні, і в'яжемо 3 стовпчики без накиду. Сюди в ось цю перемичку, де був стовпчик з накидом, я не в'яжу, переходжу просто зразу під арочку, 2 стовпчики, під наступну сюди всередину зроблю 3, бо у нас тут було 3 повітряні, під наступну 2 І так доходимо ось сюди знову до серединки. Сюди робимо 3 під цю арочку стовпчики. І ось тут в серединку, тут у нас було 2 стовпчики, це дуже зручно. Робимо стовпчик без накиду і 4 повітряні, це якщо ви хочете зробити піко. Зараз побачимо, що в нас виходить. Так, сюди зроблю з'єднувальний. Під наступну арку 3 стовпчики, під наступну 2 стовпчики без накиду, під наступну 3. І так по колу ми обв'язуємо. Можна ще робити, зараз покажу, зараз дійду до наступної арки, ще такий варіант, сюди вже зроблю 2 стовпчики. Ось тут давайте я піко робити зараз не буду, просто покажу, ось так можна зробити. Стовпчик без накиду, повітряна петля. Знову стовпчик без накиду, повітряна петля. Стовпчик без накиду, повітряна петля. Ось такі, щоб зубчики утворювались. Потім воно на кульці вже, коли буде висихати, воно все натягнеться і буде, цей візерунок буде видно. І ось так продовжуємо: стовпчик без накиду, повітряна, стовпчик без накиду, повітряна. Тобто спробуйте, який варіант вам більше сподобається. А я буду завершувати саме ось так з піко. Мені здається, буде красиво, коли ось тут посерединці теж буде піко. Ще раз нагадаю, що в мене на каналі є відео, як я заварюю крохмаль, є детальний опис, тому, будь ласка, подивіться, як його заварити, які там пропорції. Ось в мене зараз зв'язано з таких досить товстих ниточок, хоча гачок номер 2 не такі вже вони й товсті. Ось цю парасольку я, напевно, в'язала трошечки тоншими. Я щодо замочування в крохмалю. Коли нитка тонка, то їй, звичайно, потрібно менше часу, щоб полежати в крохмалі, щоб вона добре пропиталася. Коли ниточка більш товста, то дайте їй хоча б 5-10 хвилин, нічого страшного з крохмалем не станеться, нехай вона добре пропитається. Потім ви її гарно відіжмете і одягнете на кульку, і буде ось у вас така краса.
А я свою парасольку вже завершу самостійно. Діліться, будь ласка, в коментарях, чи вийшло у вас, чи все зрозуміло, чи може якісь питання залишились. Буду рада вам допомогти. Ось така красива. 7 рівних петельок.